Від тисяча дев'ятсот дев'яностого року на ужгородському стадіоні «Авангард» з'явився перший визначний американець. Зокрема, услід за одним з астронавтів-підкорювачів місяця на головну спортивну арену Закарпаття приїхав ексгубернатор штату Нью-Йорк Джордж Патакі. Він уже привозив до України гуманітарну допомогу у вигляді генераторів, контейнерів для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб, продукти, одяг. А тепер доставив ще й м'ячі для американського футболу. І не просто для розвитку цього виду спорту в Україні.
So it's something where
Хочемо надати цим м'ячам символічного значення боротьби за, власне, хороше і світле майбутнє. І я впевнена, що мій син, який також грав у футбол в коледжі, приїде після перемоги українського народу сюди, допомагатиме Альфі тренувати команду.
Утім, допомога у вигляді м'ячів матеріально відчутна для розвитку американського футболу всієї України.
Фонд пана Патакі майже понад майже рік збирав ці м'ячі в Америці, і сьогодні він презентує нам вісімсот футбольних м'ячів для Української ліги американського футболу.
Гість також презентував контейнер із широким спектром застосування. А на Закарпатті хоче побувати в особливому для нього місці.
we should never forget and can never forget the sacrifice of those in this league who have lost their lives protecting the country.
У нас є в планах після прес-конференції відвідати
We're aware of that.
могилу загиблого футболіста, який грав за ужгородські лісоруби, брата Романа Богуславського, Даню Богуславського, і віддати йому шану.
We're aware of the sacrifice the people of Ukraine are making. Uh, and that's one of the reasons we feel this obligation to do whatever we can.
Джордж Патакі також не залишився без подарунків. Зокрема, йому від Української ліги американського футболу презентували символічну футболку.